Мої вітання, друзі. В двох попередніх відео про автономне освітлення таке я показував вам, як я використовував батарейки і стару крону. А сьогодні я вже вам покажу, як я наробив світлячків з акумуляторних старих батарей від старих телефонів таких. Старі навушники поламані і акумуляторна батарея від шуруповерта, настільна лампа. Давайте, друзі, по порядку. Я взяв, тут в мене, хочу зауважити, можна сказати, зовсім непотрібні речі були, які я використав. Стара згорена LED-лампочка. Всередину я сюди впаяв два світодіоди на 3 вольта попарно. Тут металопластикова трубка на воду. Я її розвальцював і закрутив сюди ту лампочку. Так, ще треба посадити буде на клей при потребі, то вже буде видно. Кришка в мене від старого заварника чаю. Стакан розбився, був скляний. Я кришку взяв, просверлив отвір, розвальцював його акуратненько і перепхав сюди металопластикову трубку. А тут якась стара така посудинка. Я вже відкрутив шурупчик, зараз я вам покажу, як там всередині. Бачите, я взяв старий дюбель сюди, забив. І ось цю кришечку прикручую шурупом. А тут, щоб багато собі не забивати голови різними приспособами під батарею, під акумулятор, я взяв, скажімо так, тупо болгаркою обрізав стару Nokia. Тут до двох виходів припаяв два проводки. Ну, правда, плату, як бачите, я зачистив на наждаку з тої сторони по кругу, щоб не було ніяких замикань. І тут в мене поставив рухомий резистор, щоб світлодіоди не брали багато току на себе. Зараз я кришку поставлю і включуся. Скрутив я вже докупи, бачите, все акуратно.
І світить досить яскраво. Можна регулювати ясність, яскравість. В якості зарядного я беру ще один старий телефон, щоб не було перезаряду батареї. І зарядне підключив, підзарядив, завжди є запас. Ось таке аварійне світло получилося, друзі. Зробив я з таких навушників поламаних такий світлячок. Навушники я обрізав, тому що тут є контакти. До тих контактів припаяв провідочки, спаяв попарно два світодіоди. Правда, тут я поставив резистор. Якої ємності я не знаю, якої він ємності, я брав так, як говориться, на око. Так, щоб не споживали багато світодіоди енергії, тому що тут акумулятор такий слабенький, маленький, я навіть не знаю, скільки він має ємності, але, як бачите, досить воно зручно. Один світодіод розсіває світло, а другий світить точки, так що його можна використовувати як ліхтарик. А підзаряджається він від звичайного зарядного пристрою, такий як до телефону. Тепер, друзі, я вам покажу, як я зробив акумулятор від шуруповерта, зробив настільну лампу. Тому що такі маленькі світлячки то є добре, як аварійне освітлення, а от така потужніша лампа вже, щоб добре освітлювала будинок, особливо коли є маленькі діти. Тому віднайшли ми така якась нічна лампа. Тут була така плівочка зі зірочками різними. Кришка, правда, була чорна. І тут внизу дно також було чорне. Я довго думав, як то зробити краще з акумулятором, тому що як би там не було, то є таке вже потужні. Зараз скільки він має? 20 вольт.
40 Вт годин, 2000 мА. Я довго думав, як його використати як настільну лампу. Спочатку хотів, щоб воно якось так зверху чіплялося, але то трошки воно незручно. Така приблуда буде велика стояти на тумбочці. Тому я вирішив дати шнур, розетку і зробити настольну лампу. Акумулятор поставити під тумбочкою, а освітлення буде зверху. Тут я використав два світлодіодні секції. Вони були в корпусі пластмасовому, але вони погано світили, я їх розрізав. Ще, правда, пошкодив одного, то зараз тепер тільки 5 світлодіодів світить. Ну і там є якісь, бачу, мікросхемки, резистори, напевно, тому більше нічого не додавав. Зробив напряму від акумуляторної батареї. В зв'язку з тим, що батарея на 20 вольт, а ці світлодіоди на 12 вольт, тому я з'єднав їх послідовно один до одного, виходить 24 вольта, а їхня потужність 0,75 Вт кожна. Я взяв звичайної фольги харчової, яка використовується для запікання м'яса. Все це діло обмотав, щоб воно краще відбивало світло. Так от ставиться. Світло включу. О. Як я тут зробив? Ну, дріт я зробив від телефона старого колишнього на диск, тому що він ще тут гніздо має таке зручно досить. І як я зробив вилочку. Трошки довго думав, думав, як то краще зробити, щоб нічого тут не паяти, не варити. У мене була така довга, як бачите, плата текстолітова. А всередині в ній була така доріжка мідна. То десь від якогось старого телевізора. Я взяв, розрізав її на двоє і вирізав так, щоб сюди зручно було під'єднувати, тому що то батарея потужна, щоб не було ніяких таких непередбачених ситуацій, коли займе, так, бо так і до пожару недалеко. Значить, що я взяв? Я взяв на ту ширину так приставив і звичайний брусок вирізав. Дерев'яний брусочок з тої сторони на два шурупчики і з тої сторони на два шурупчики.
Припаяв два виходи і закріпив, зафіксував планкою, тому що, бачите, тепер його можна як хочеш, можна навіть мухи бити літом. Воно є досить надійно. Заставляється. Раз. От стоїть включатель. Не той включив. О. Тут є два включателі, так що я посередині можу ще на другий включатель під'єднати ще дві таких планочки світлодіодиків і буде окремо. Тільки разом їх не включати, вже тоді вийде 48 вольт. Хоч він буде світити, але то таке. Думаю, з тим зрозуміло. Тепер по тих технічних характеристиках. Значить, 2 по 2, 2 по 12 вольт, получається 24 вольти. Акумулятор 20 вольт, 2000 ампер, мілігодин, міліампер, та 20 вольт, 2000 міліампер. Діти вже світили. От бачите. Червоне світить, ще навіть трошки світить жовте. Вони просвітили тим акумулятором 8 годин. Якщо 2 чи 3 дні вони світили по кілька годин, якщо збити докупи, 8 годин. І ще є заряд, я думаю, ще б стільки світило. Досить виправдовує себе така конструкція. Ну, а тут я дав новий на запас, є новий, бачите. Ось такі, друзі, получилися в мене світлячки на випадок, коли пропадає електроенергія. Ну, все, друзі, бувайте. Використовуйте, що у вас є під руками. Різні акумулятори, різні світлячки, лампи. Я хотів спочатку використати таку LED-лампу економну, але не мав старої згорної, тому такий варіант мені обійшовся. Тут в мене ті світлодіоди обійшлися мені 70 гривень. Якось так. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою.